Всім привіт! З вами, як завжди, мисливці за бусами. І що ж ми сьогодні побачимо? Перше, це що в нас є в проектах, що в нас буде в проектах, і третє, що ми вже зробили. Тому відео буде дійсно цікаве, а ми поїхали. Оце погодка. Пішов сніг, Рено Мастер розправив крила і до нас завітав маніпулятор. А це в нас Мерседес, і по ньому буде ну прям дуже грандіозний проект, прям максимальної комплектації, і ви зараз це все зрозумієте. І наразі в нас тут завантажується будка на Renault Master. Це будка від спрінтера, який завітав до нас на переобладнання. Ось так це все виглядає. А тепер ви зрозуміли, так, що це має бути і який це має бути грандіозний проект. І це ще не кінець. Тому ось така в нас красива дубль-кабіна. Буде у нас Мерседес під оригінал. Ось цей Мерседес, це прям буде квіточки порівняно із цим Мерседесом, який у нас планується в проєкті. Просто подивіться, якого урвали дубля. Так, давайте з іншої сторони зайду. Покажу вам його із середини. Тут у нас є деякі комплектуючі запчастини, і в принципі тут кабіна доволі така хороша. Потолок тут обшитий, є люк, і ззаду також є в нас сидіння. Ну, тобто виглядає солідно та багато. Ось така буде класна дубль-кабіна. Друже, просто уяви, з цього металобрухту зробити евакуатор найбагатшої версії. Ну, це дійсно круто, і для цього ми будемо повністю знімати цей кузов, і по суті залишається лише рама, мотор та ходовка. І далі ми вже ставимо дубль-кабіну, і по платформі, по платформі у нас в планах створити двохповерхову платформу. В практиці ми її вже неодноразово робили, тому з цим ніяких проблем не буде. І, в принципі, вийде дійсно такий потужний апарат. Тут мотор чотири і три, я вам нагадаю, і він у нас з дев'яносто сьомого року. І, в принципі, ви можете стати власником цього проекту. Все, що потрібно, ви приїжджаєте, ми домовляємося і вже під вас робимо даний автомобіль. В процесі вам це буде дешевше. Оце я розумію, банка помідорів. Хто добре працює, той добре їсть. Ось така банка помідорів, я не знаю, тут, напевно, літрів вісім. І це на двох працівників. На тиждень має вистачити. Ну, прям по-бершацьки. Я зараз вам таке розповім, ну, в мене просто переповнюють емоції. Я дуже довго шукав якісні круги по мінімальній ціні, і нарешті я їх знайшов. Наразі, щоб купити якісні круги, ну, реально потрібно віддати мінімум двадцять гривень. Це прям мінімум. Друзі, я знайшов круги за тринадцять гривень та шістдесят копійок. Я купую одразу у виробника, тобто підприємство виготовляє круги, і я без ніяких посередників одразу в них їх купую. Це реально круто. Для статистики, взагалі вам взяти, У нас йде в місяць чотириста кругів, маленьких кругів. Тобто, якби я купував би їх в магазині по двадцять гривень, це було б вісім тисяч гривень. Так як я маю можливість їх купувати по тринадцять гривень та шістдесят копійок, це виходить приблизно п'ять з половиною тисяч гривень. Тобто я економлю дві з половиною тисячі гривень лише на кружках. Тобто, ну, це реально круто, це п'ятдесят літрів палива. Так, друзі, це фірма Корунд. Ну, взагалі їх тут було вдвічі більше, але поки дійшов час до огляду, то наші зварювальники оперативно їх спиляли, тому знімаю те, що залишилось. І давайте вам взагалі розповім, хто це та що це. Це підприємство, яке знаходиться на Івано-Франківщині та виготовляє дану продукцію більше двадцяти років. А на початку двадцять четвертого року вони ввели у виробництво нову інноваційну формулу ріжучої суміші, що робить круги більш зносостійкими та надає в рази швидший ріст. Тому спробуйте, не пожалкуєте, доставка, наголошую, безкоштовно, і в описі відео залишу посилання на дане підприємство. Для вас сьогодні буде унікальна пропозиція, їх сьогодні буде декілька. І розпочнемо ми з ось цього автомобіля. Це Fiat Ducato дві тисячі п'ятого року і мінус п'ятнадцять. Скільки виходить? Правильно, дев'яностого року і мотор тут два і п'ять. Давайте зайду всередину, тому що вітряно та холодно. Поспілкуємося наодинці. І так, розповідаю вам взагалі про автомобіль. Цей автомобіль ми взяли в проект приблизно шість років тому. Взагалі, що ми по ньому зробили? Ми повністю виварили низи, далі встановили пежовський мотор два і п'ять з Європи, і там пробіг приблизно двісті тисяч. І також ми повністю пофарбували кабіну. Ну, можливо, ви скажете, та що ти чешеш, яких двісті тисяч? Ну, автівка тут дев'яностого року. Дивіться, друзі, якщо у вас є сумніви, можете просто-напросто приїхати без попередження в Бершадь, зателефонувати до мене, сказати: алло, мисливці за бусами, хочемо подивитися ось буса. Ми вас зустрічаємо, супроводжуємо і ось показуємо автомобіль. Ви вже на місці його дивитеся і на місці навіть його і заводимо. Він заводиться тут з півтика. Взагалі, яка суть нашого була проекту? Проект у нас мав бути дім на колесах або торгова точка. Для цього ми ось під'єднали таку будку. Що в нас взагалі пішло не по плану? Пішло не по плану те, що у нас просто-напросто не вистачило фінансів та часу на цей проект. І також була невеличка помилка під'єднати цю будку саме на цей автомобіль, тому що ну, в торговій точці і дім на колесах цей автомобіль трошки старенький, тобто, щоб в подальшому його продати. Тому у нас в планах взагалі ось цю будку зняти і встановити на новіший Fiat. Взагалі, в чому полягає пропозиція? Пропозиція полягає в тому, що мене дуже часто запитують, чи в нас немає якогось недорогого бортовичка. Так ось, друзі, є, але поки що в ось такому вигляді.
Під ваші побажання можемо зробити під вас бортовичка. Наприклад, ви приїхали, подивилися автомобіль, дали завдаток, і ми під вас просто-напросто створюємо автомобіль. В бортовичку він стане вам приблизно до чотирьох тисяч доларів. Він вже, відповідно, буде на повному бойовому ходу. Тут в деяких місцях, місцях він вже трошки підржавів за п'ять років, але ну, це все виправиться. Ось саме ці болти. Від цих болтів просто-напросто відкручуємо цю будку і вже тут створюємо кузов. Давайте вам всередині покажу саму будку. Будка у нас виглядає ось таким чином. Тобто вона вже у нас тут утеплена, але ну, просто-напросто не вистачило часу та фінансів, щоб це все довести до ладу. Ну і ми вже тут його закидали так запчастинами. Тому навіть, можливо, вас і цікавить в ось такому вигляді, в будці, то в будці його ціна п'ять тисяч доларів. Тому є така цікава пропозиція, кого цікавить, можете звертатися. Що, покажемо мотор? Да? Махай головою. Та не хвостом, головою. Ну добре, покажу. Показуємо вам мотор, як він у нас взагалі виглядає. Ось так він у нас виглядає. Не мокрий, нічого, ось такий сухенький мотор. Ну і давайте вже покажу вам заодно й салон. Відповідно ж, пів автівки вам поки що показую. <laughs> Вас буде саме це цікавити. Так, салон тут це все наведемо в порядок, не хвилюйтеся. Ось так він виглядає. Трошки прикидався пилюкою, відповідно. Тут у нас ось переключається передача. Ну і поки що ось такий вигляд. Руки ми до нього ще прикладемо. Лайк, підписка, коментар. Ну ви ж підписалися, правильно? Ну, потрібно ж якось віддячити. Тримай. Все, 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 побігла, побігла, побігла. Йдемо далі по наших привабливих пропозицій. Це Iveco Daily. По кузову він п'ятдесятий, але по базі він п'ятдесят дев'ятий. Тобто це такий був перехідний рік, дев'яносто дев'ятий, і, напевно, тоді їх так записували. Тому тут повна маса п'ять дев'ятсот. Він у нас дев'яносто дев'ятого року і мотор тут два і вісім. І також пропозиція полягає в тому, що ми з нього робимо евакуатор, і, в принципі, ми вам можемо його зробити під ключ. Під ключ даний автомобіль повністю поварений, пофарбований, зсередини обшитий і також повністю укомплектована платформа. Тут платформа планується п'ять п'ятдесят. Буде він під ключ вісім з половиною тисяч доларів. Якщо ще зробити додатково спальник, то це плюс вісімсот доларів. Спальник буде обезшумлений та обшитий.
Ну і в принципі таке гарне Івеко. Можу вам, до речі, показати його знизу. Тут взагалі весела картина. Тут ось <laughs> кріплення вакуума відпало. Тобто це я вам не показую, щоб там висміяти Івеко і так далі. Я просто вам хочу наголосити на тому, який об'єм роботи ми виконуємо. Що не просто ми взяли тут, зрізали кузов, зробили платформу і дивіться, які ми красені. Тут ще до цього йде повністю поварка кабіни, малюємо, обшиваємо і повністю обслуговуємо. Тому ось такий може бути вам варіант, повністю обслугований під ключ. Що одразу сіли і поїхали. Йдемо далі по наших привабливих пропозиціях. Це Мерседес Спрінтер дві тисячі п'ятого року, мотор два і два, коробка робот. Зняли ми з нього будку і він у нас іде рамний. Рама тут ціла. І взагалі в чому полягає пропозиція? Після завершення цього проекту, тут буде проект в евакуатор, то власник буде продавати даний автомобіль. І ви цілком можете стати клієнтом даного спринтера. На виході він буде коштувати одинадцять з половиною тисяч доларів. І по автомобілю тут, в принципі, і все розписано, що тут і як робилося. Тут у нас ціла книга. Ну і, в принципі, можу вам дати номер власника, і ви цілком можете з ним поспілкуватися. По даному автомобілю, що тут у нас буде робитися, то буде тут варитися кабіна, далі буде обшиватися салон, буде фарбуватися кабіна і буде платформа повністю під ключ. Тому ви можете придбати евакуатор одразу готовий в рейс. Слухайте анекдот на реальних подіях в реальному часі, і відбувається він прямо зараз. Прям таке буває лише в кіні. Зателефонував до батька товариш, попросив допомоги там дотягнути на тросу в сусіднє село, тому що він застряг в полі. Ну і як же ж батько може відмовити, плюс в нас Крайслер під ці умови, і батько вирушив за ним за допомогою. І проходить буквально там півгодини, телефонує до мене батько і каже: Богдан, виїжджай за мною. Знаєте що? <laughs> Батько почав його тягнути на тросу, і в нього там щось, якісь неполадки з коробкою. Тобто вони зараз там застрягли двоє в полі. Ось таке і буває. І в нас, до речі, Крайслер нещодавно виїхав з ремонту. У нас там були неполадки з коробкою, ми відремонтували коробку за сімсот п'ятдесят доларів. Ось, до речі, вдалечині вони стоять. Покинута овечка серед поля. Оце захрипіло. Напевно, дядько вже якось добрався. Можливо, з села хтось підкинув. А я буду зараз підкидати батька. Ось така у нас зараз горка. Та важковато їде, прям по болоті аж буксує. Але це ми вже майже вибралися під горку. Ми її подолали.
Зараз будемо рулювати на Бершадь в цивілізацію. Хоча тут в селах так доволі красиво, мені подобається прям виїжджати за місто, прям відчувається якесь таке розслаблення або відпочинок від всього міського. До речі, доволі так і непогано їде, дев'яносто дев'яносто п'ять, але в принципі ми вже якби трошки розігналися і воно відповідно вже і тягнеться. Ну, а батько там собі їде на круїз-контролі, відпочиває і крутить лише руль. А взагалі цей Citroen по трасі, то найбільше, що він вижимав із себе, це сто шістдесят кілометрів. Тобто передній привод їде і їде доволі так добре. Нарешті відремонтували Chrysler, замінили там деякі шлангочки і одразу пускаємо його в роботу. І пригнали собі ще один проект. Так, друзі, хто це та що це? Це Fiat Ducato дві тисячі восьмого року. Придбали ми його в ось такому вигляді, без мотора. Взагалі, яка його історія? В оригіналі тут стояв мотор два і два. Далі власник встановив трьохлітровий мотор, підігнав вже новішу панель, тому що стара панель не підходить на трьохлітровий мотор. І я так зрозумів, що там якісь сталися неполадки з мотором. Можливо, там його і застукало. По запчастинах в кузові вони всі є, тобто не вистачає лише мотору. І ми будемо встановлювати сюди трьохлітровий мотор. І вже далі обрізати цей апарат. І робити, скоріш за все, евакуатор. Тому буде такий дійсно цікавий проект. Вже трошки такі свіжіші автомобілі пішли. А це в нас Fiat Ducato дванадцятого року, той, що ми вирівняли, і також він у нас стоїть без мотора. Можливо, також поставимо тут трьохлітровий мотор. Тому, друзі, поки що є ось таких два варіанти, які можна зробити під клієнта. Тобто приїжджаєте, дивитеся, даєте завдаток, і ми вам вже робимо ці автомобілі під ключ. Вони будуть повністю обслуговані. І це вам в процесі буде дешевше. От навести вам приклад з Варио синім. В процесі його можна було купити за дванадцять з половиною тисяч доларів. Наразі він вже коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Тому в процесі, якщо ви берете в нас евакуатор під замовлення, то вам це приблизно виходить дешевше на дві з половиною — три тисячі доларів. Тому не зволікайте. До речі, як вам наклеєчка? Замовив таку наклейку за чотириста п'ятдесят гривень. Ну, мені здається, що це найефективніший спосіб реклами. Тому що я собі їздю, люди дивляться і запам'ятовують. І у вас, наприклад, якщо є евакуатор, і ви там, наприклад, робите наклейку, там ставите номер телефону, пишете евакуатор, то це вже трошки заїжджено. Тобто на це люди не звертають увагу.
Тут потрібно проявити якийсь трохи креатив, наприклад, там написати евакуатор і намалювати якогось бігемота там, що він там важить, наприклад, п'ять тонн і ви займаєтеся перевезенням. Ну, бігемот це я вам так для прикладу навів, але щось креативне таке можна придумати. І думаю, що такі наклейки будемо встановлювати на власні евакуатори. У нас на Крайслері спустило трохи колесо, а знаєте чому? А зараз я вам покажу чому. Тому що ми в нього завантажили майже під тонну металу. Плюс зверху ще лобове скло. Тому в нас трошки поповнення металевої перфорації. Ти знаєш коротшу дорогу, да?
Да, навігатор, бля, завів, бачиш, як карти, бля, попутав.
<laughs> Карти попутав. Наліво чи направо? Чи давай поперек вже? Да. Вміємо ми їздити. Давай назад.
Коли назад не їдь, вперед треба. Все время вперед треба їхати.
Треба вперед. Так можна й далеко заїхати, потім назад вертатися багато буде. Так, якісь заброшені будинки. Настільки
На дорогу треба спуститися, ну, майже.
такі поляни.